Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. От веземо нашого Мар'яна на Закарпаття. Пішов Арсен гонити. Зараз грузимо і їдемо у Закарпаття. У Тячівський район, село не пам'ятаю. Вже там будемо на місці. Та й... Що, Петя, ти на пашу?
Ну,
Та нічого.
підробляєш?
Що-що?
Що, оператором підробляєш?
Та, трошки оператором Петя підроб'є. Маю канал у Ютубі.
Я понял.
Та й цей. Давай тебе зафільмую. У нас хлопці гоні коні на пашу. Газдують. Нас ще тримають трохи коней, молоді хлопці, але тримають, бо коника треба коло хати в будь-якому випадку. Зараз Арсен його жене. Він тут собі пас у городі, у файній отаві. Але від нас Мар'ян від'їздить. Надіюся, у гарні руки. То старші люди купляють, чоловік жінку. Вже там женуть з паші, бо він цей пас там унизу з понім. Поні забираємо до тих коней решта, бо там ті коні всі пасуть віддільно, а він пас віддільно. Бо тут всіх не було де приселити, і вони собі так. О, йде наш Мар'ян. Такий лошак. Хто сказав, що дорого, що дорогий лошак, а я казав завжди, що на кожен товар є свій купець. Мар'янчик від'їжджає в Закарпатську область. О, ще тут трохи городами людям піде. Вага! Конисько. Зараз загрузимо той. Такий наш Мар'ян. Такий жеребець. Рік і 2 місяці.
Хто сказав, що дорого, але на кожен товар є свій купець. Я це казав раз. Є, Мар'ян, пішов. Є, малиш. Оп! Мар'ян, дай, дай, дай ті важкі, дай.
Загрузили Мар'яна.
Погрузили Мар'яна. Мар'ян на цілий прицеп. Пррр, Мар'янчик.
Зайшов чемно.
Мар'ян на цілий прицеп.
А, то цей ланц може, що ми кивнути будемо.
Дай паузу.
Мар'ян такий на цілий прицеп задовгий.
На цілий прицеп лише, ну. Ще досить великий. Добре, все, Вирушаємо.
Добре, давай.
Заїхали в Закарпатську вже область. Помаленько їдемо, веземо Мар'яна. Я би хотів подякувати всім підписникам, хто мене підтримує, активно підписується на канал. Мені дуже приємно, що підтримуєте, дзвоните, звертаєтеся. І, ну, будемо робити, старатися якийсь контент такий створювати, щоб вам було цікаво. Ну, переглядати, слідкувати за нашим каналом. І що би я хотів сказати? Ми хочемо зробити якісь подарки для вас, щось організувати таке, ще не знаю що, але і коли, але як найближчим часом я щось постараюсь таке організувати, щоб вам було, ну, щоб вам були якісь емоції приємні, так само як мені. Я подумав, як то правильно зробити. Зараз мене не буде деякий час, але буде Арсен щось знімати, закидати. Ну, канал буде, будемо розвивати канал, будемо продовжувати в тім же дусі. І що би я ще хотів додати? Ще раз хотів би подякувати за активні ваші підписки, за підтримку. Ну, кажу, в подальшому, я думаю, що буде ще краще. Ну і далі слідкуйте за нами.
Проїжджаємо село Нижня Апша. Кажуть, що це село само багатше в Україні. Можливо. Дуже забудови серйозні хати. Тут, ну, тут якісь замки, замки. Зараз по цій стороні покажи. О, ці, що в новинах були хати. Це оці замки. Зараз там буде ще інакше піднімати. О, оці тут кого це показували в новинах. Село Нижня Апша, Закарпатська область. Це найбагатший цей. Які люди хати будують, капець. Мають бабло, мають. Ну, не всі мають, правда, гроші, але багато тут люди живуть, багато. Проти цілої України, то тут дуже заможні люди.
При...
Приїхали вже туди.
Привіт, дядя.
Як це село у вас називається?
Кричево. Ага, так.
Кричево.
Даже я буду і там.
Кричево. Це новий власник.
Дядя Вася.
Юрка, дуже гарно дякую.
Прошу.
Красавчик.
Новий власник Мар'яна. Ми зараз розгрузимо, він трохи інакше, бо він з дороги змучений, 230 кілометрів.
Але тобі очі на тобі важко тобі.
Вітер трохи їхав.
Все добре.
Мар'ян приїхав спокійно.
Файно їхав, чемно.
Очі з очима проблемка, да, мухи. Ой-ой.
Мухи то на машині, але то нічого страшного.
Але.
Що так якби катер. Оцінюють як.
І все добре.
Нога, всього. Трохи зголоднів, дорога далека.
Зараз, зараз вже для нього все приправлено.
Отак цей, отак чоловік не видів мене, я не видів чоловіка. По телефоні, все по телефоні все рішало.
Так, це правда.
Лошак загрузився і поїхав на Закарпаття.
Даже сам не чекав того, що так буде, блін.
Так, бо хто хоче купити, той купляє.
Мале.
І не їде, і не дивиться, бо пояснили, яка худоба, по яких конях.
І красунчик. Молодець.
І все, вже будемо на місце, розгрузимо це вже щось там ще.
Там потім ще сфотографуємо вдома, як будемо на місці.
Так. Знімай,
Все, привезли Мар'яна
Що, випускаємо хай йде.
до своєї нової хати.
Не йде пасти, ну.
Питайте, що скоментуєте, кажіть.
Та чекайте, бо я сама в шоці, слухайте. Файний, ні в року такий.
Нові хазяїни Мар'яна.
Красавець. Мови нема.
Він сам, певно, в шоці, слухайте, цілу дорогу його
Ну да, трошки він.
Та
Та 200, 230 з чимось кілометрів.
трясло, трясло.
Йому вже здрімалося.
Так? Він вже привик був до поїздки, так?
Луска.
Ні, він хоче заспати, відпочивати.
Ага.
Трошки це зараз йому розправимо.
Та нічого.
Та він форт тут натер собі, але нічого.
Так бо причепа і стер сильно
Ну то нормально, бо то там.
Ну і хазяїн Мар'яна.
хвоста.
То підстрижений в нього кіст, але треба цей. Ну, треба то йому розчесати, розправити.
Так.
Бери, то аби ти його зараз пустив туди.
Мар'ясик, пр.
До сусідів.
Пр, Мар'ясик.
Це він тут буде пасти?
Так.
Мать, іди накривай биков.
Дай назад, дай назад.
Іду, іду.
Пр, пр, Мар'ян.
Боїться.
Ну, хлопці, потім будемо балакати. Хлопці голова.
Буде на шиї.
А ті гвозді там, ну, бляха. Ну нічого. Цвяха на тому відірвалася реєчка, да?
А то нічого. Та.
Дай назад. Пр, малий. Пр, кажу. Ова. Отакий хлоп.
Оцінюйте. То інакше на прицепі.
Що, ще одного купую? Ну, ще одного, да?
А краще такі.
Та де я продав свою.
А й це ще.
Лошак.
Все, він ваш.
Це лоша. Ось, давай, дай йому.
Є, Мар'ян.
Малий, під'їде.
Не вмієш, а ти не вмієш, ти ще дитина.
Ось.
Ходи мене, ходи.
Ну вже кум, кум це.
Ну, лоша.
Це лише рік.
Та то лоша, рік і 2 місяці, який кінь.
Це файне лошай, це настоящий кінь. 2 роки не спав.
Тут.
Вася, а згодом не ходив туди на город.
Не ходить він туди на гору.
Отак.
Він диви на це ланської буде.
Все, Мар'янчик. Все.
Наш Мар'ян приїхав до нових господарів.
На Закарпатську область.
Так,
Закарпатська область, Тячівський район, село.
Тячівський район. Село, як село називається?
То мені Кричево. То мені
Кричево.
То ваше, так.
лишите його, да?
То все, що на нім, то все ваше.
Закарпатська область, Тячівський район, село Кричуч.
Ті, Мар'ян.
Як би я її.
Кричево.
Кричево.
Він у нас пасне не дуже.
Давай, так. А потім я ще з ним розберу. Так не зайде, а не зайде, бо це велика.
Породиста. Малий.
Рр, Мар'янчик, рр.
Єй.
Рр, малюк, все.
Не крути. Так, оце кулочко.
Який бусик.
Є. А він це любить.
Красавчик.
Та.
Він це любить, пеститися.
Я знаю, я люблю то, він відчуває то.
Кажуть люди, що кінь.
Юрка.
Та який кінь, лоша, дитина.
Ходи. Ось, а ну відро з зерном сюди.
Що, то?
А пити йому водичка там є все. Ходи, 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 ходи.
То все ваше.
Є, Мар'янчик, б'є.
Ноги позатерпали, купа дороги поїхав.
Понятно, він стільки простояв. Ходи, малий, ходи.
Якийсь раз, є, Мар'ян, якийсь раз ним качнуло на цей.
Є, малюк.
Ось, ну, зразу чоловік зерно, пів відра зерна, все мелено.
Дає.
Мар'янчик в файних руках.
Та. Я за це й переживав, аби він був у файних руках.
Дай, пасе, ходімо, я зараз приб'ю його.
Ви прибийте, не би кінь пішов на Коломию.
Чоловік зразу несе води.
А як він на цей реагує на котів?
Нормально.
Нормально реагує.
Він реагує на все нормально.
Бо наші проблеми.
Зразу дає чоловік води лошакове.
Ой, він пити хоче.
Та хоче, ну, дорога то.
Та як не хоче, півдня пройшло на ти.
А не дуже, так трошки.
Зразу господиня хліба принесла.
Та.
Нові знайомства, нові враження.
А ну?
Він нічого, він спокійний. Мар'ян.
Він чемний дуже, можете не боятися.
На мене. На.
Але.
На. Не хочеш? Хочеш пити? Сам не знаєш, що хочеш.
І ну все научиться.
На.
О.
Він ще не розуміє, що то є, з дороги трудний, та й то таке.
Так. Так, каже, що я не розумію третій.
Він день-два привикне.
Так, він всі научить.
Він голодний, той попасе, там ото гарно.
Ну, це мені вже подобається.
Нові господарі.
У нас перший був кінь білий, я казала, господи, коня постійно треба мити. Ну, слава Богу, що він мився кархером.
Да, у нас ми його мили кархером.
Ну, ви то й це вам научите кархером.
Ну, то треба, да, то треба.
А той ще не бояв болгарки. Я шліфував підкови.
Болгарка.
І я постійно теж, я кую коні, то я болгарку чищу, мамі його, ну, це
Те? Те? То може дасть Бог, та й він такий буде, не до цього.
проблем нема. Я зараз багато вам покажу відео, фотографій про
До цього.
Ідем їли, Юрка.
його потомство.
Так.
Він навіть зерна не хоче, чи що вони?
Що? Все, Мар'ян пасе.
Все, Мар'янчик вже пасе.
Люди кличуть до столу.
Йдемо, добре.
Все, йдемо їсти.
Все, Мар'яна розгрузили, обідаємо, люди гостоприємні дуже. Ми задоволені, що Мар'ян попав у такі руки. Зразу зерно, хліб, усе. І це, би вам був дужий, ще раз.
І ми задоволені, бо кінь нам
Так, і ви задоволені.
Дуже гарно дякую, Юрка, це ще не кінець, ми
сподобався.
Вас тьомати не буду, бо чоловік буде бити.
ще відео зробимо. Не буде бити чоловік, можна за це й поцямати.
І все, люди довольні.
Дуже, дуже, дуже.
Надіємося, що так буде і надалі будемо зустрічатися, навідувати будете нашого Мар'яна.
100%. Навідувати навіть 100%.
Вже тепер кажу нашого.
На очереді братик і сестричка, чи що там буде?
Так. Чоловік вже заказує потомство від зірки.
Замовив.
І, ну, і надалі будемо ще вшати.
Та, би була парочка.
Тому дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім всього найкращого. Будьте здорові.
П'єм 50 грам.
До побачення.